В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо говорити про чоловіків, які нічим не вирізнялися за життя Ісуса Христа, але в останній день, в останній день вони блиснули. Мене звати Симон, я родом з Киринеї. Хочу до вас сказати, розказати про той день, як все сталося. Про мене у Святому Письмі згадано тільки одним реченням, що я поміг нести хрест. Скажу вам чесно, я не стільки поміг, скільки ви про мене говорите. Ну подумай ж, поміг нести хрест, яких з п'ятсот метрів. Якщо згадати той день, то я мав поле за Єрусалимом. Любив роботу на землі. Я був роботягою. Одного дня, в місяці квітні, здається, коли я повертався з поля, то побачив великий збір людей. Викрикали страшно. Я не є дуже цікавий чоловік, але дорога моя вела попри ту церемонію. Виявляється, вели чергових трьох на розп'яття. Таке часто було в наш час. Я не раз бачив, як розбійники несли хрести, але той похід був інший. Проходячи повз, я старався навіть не дивитися в ту сторону. Але в ту мить до мене крикнув римський сотник і сказав підійти. Я зробив вигляд, що не чую. Але вони майже силою мене потягли і заставили нести хрест одному з тих розбійників, пояснюючи тим, що їм наказано, щоб засудженого живим доставити на Голгофу, щоб він не вмер по дорозі під хрестом. Чесно, я не хотів нести хрест якомусь злочинцю. Я був змучений, бо йшов з поля, але воїни насильно поклали мені на плечі хрест і сказали рухатись нагору. Народ страшно зневажав того мого розбійника, якому я ніс хрест, який і так ледве на ногах тримався. Не один камінь і слина полетіла і в мене, коли я йшов поруч нього. Я не знав, що зробив той чоловік, але мені було його шкода.
Я бачив його найближче зі всіх. Обличчя його було вкрите синцями і порізами. З-під тернового вінця текла кров, що стікала на чоло і в очі. Губи його потріскали і затверділи від ран. Запекла кров зійшла на них після ударів. На лиці змішались піт, кров і пил. Я старався акуратно нести хрест, щоб не зачепити терновий вінець чи не торкнутися ран. Я чув на свої вуха, як зневажали його, і як себе поводив той чоловік, і що говорив до жінок, які плакали. Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за вашими дітьми. Я почав розуміти, що отой Ісус, як його називають, незвичайний засуджений. Він не думав про себе навіть у такому страшному стані, не шукав жалю до себе, а казав жінкам плакати над своїми дітьми. Для мене це було дуже важливо почути, бо я мав двох синів – Олександра і Руфа, яким я розказав, прийшов додому і розказав, що зі мною сталося в той день. І це їх кардинально змінило. Мої діти стали християнами, великими християнами. Навіть апостол Павло до римлян навіть сказав про моїх дітей: «Вітайте Руфа, вибраного в Господі, і матір його». Вже потім я зрозумів, що то був за день для мене і що то був за чоловік, якому я поміг нести хрест. Я, Симон, чоловік, котрий допоміг Господу Ісусу Христу нести хрест на Голгофу. І тим на всі віки я залишився добрим киринейцем. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.